Доброго дня! У сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про такий загадковий орган, як епіфіз. Морфологія та функція епіфізу тривалий час були нез'ясованими. Це було обумовлено і складною топографією органу, а також і невеликими його розмірами, адже вага епіфізу у дорослої людини становить 0,1-0,2 грами. І лише у 1958 році, коли професор Єльського університету Лернер виділив гормон епіфізу мелатонін, почалося всебічне дослідження і гормону мелатоніну, і органу, який виробляє цей гормон. Епіфіз, або його ще називають шишкоподібна залоза, або пінеальна залоза, являє собою непарний орган центральної ендокринної системи, який тісно пов'язаний із центральною нервовою системою, зокрема гіпоталамусом, і координує діяльність периферійних ендокринних залоз. Епіфіз розташований у серединній площині, глибоко під півкулями головного мозку, між верхніми зоровими горбками чотиригорбикового тіла покришки середнього мозку. Шишкоподібна залоза за формою нагадує ялинову шишку. Можемо побачити форму шишкоподібної залози на слайді. І саме звідси і походить її назва – шишкоподібна залоза. Зовні епіфіз вкритий капсулою, яка утворена сполучною тканиною. Від капсули всередину органа відходять численні перетинки, утворені сполучною тканиною, і ці перетинки ділять орган на часточки. Часточки можуть бути різного розміру, тому що вони можуть містити різну кількість клітин. Кожна часточка складається із двох типів клітин. Це нейросекреторні пінеалоцити, які і виконують специфічну для епіфізу функцію, а саме синтез мелатоніну, тобто ендокринну функцію. А другий тип клітин – це гліоцити, їх функція опорна механічна. Пінеалоцити локалізуються переважно у центральних відділах часточок. А гліоцити, вони локалізуються переважно на периферії часточок. Їх відростки вплітаються у перетинки, тобто в строму органу, і таким чином вони утворюють каркас для підтримки, який підтримує часточки епіфізу. Пінеалоцити становлять абсолютну більшість. Їх відсоток становить 90% від всіх клітин паренхіми.
Пінеалоцити поділяються на два типи – це світлі клітини і темні клітини. Світлі пінеалоцити, їх іще називають головними клітинами, тому що вони переважають, вони домінують. Вони мають, дивимось на слайд, більші розміри, вони мають просвітлену цитоплазму, просвітлене ядро, у них є більшим об'єм цитоплазми. Другий тип клітин – це темні клітини. Вони є меншими за розмірами, приблизно на 40-50% розміри темних клітин поступаються розміру світлих клітин. Їх ядра містять значну кількість функціонально неактивного гетерохроматину, і тому ядерця у цих клітинах неможливо ідентифікувати. Пінеалоцити виконують ендокринну функцію епіфіза, а саме вони синтезують мелатонін. Необхідно відмітити, що синтез мелатоніну залежить від рівня освітлення. Таким чином, на світлі синтез мелатоніну буде знижуватись або пригнічуватись, і це, відповідно, буде призводити до його зниження у крові. А ось на протязі темної фази доби синтез мелатоніну підвищується, і таким чином рівень мелатоніну впродовж доби коливається у широких межах, а саме від 5 до 200 пікограм на мілілітр. І максимум мелатоніну утворюється з 0 до 3 годин, тобто припадає на середину ночі. Синтез мелатоніну починається із амінокислоти триптофан, тобто триптофан є субстратом, з якого буде утворюватись мелатонін. Триптофан піддається гідроксилюванню, декарбоксилюванню і перетворюється на нейромедіатор серотонін, який в подальшому під дією ферментів, а саме N-ацетилтрансферази та гідроксиіндол-метилтрансферази, перетворюється на мелатонін. Формулу мелатоніну ви можете побачити на слайді. Свого максимального розвитку епіфіз досягає на 7-му році життя. І після 7-го року починається Вікова інволюція епіфізу. Вона полягає в тому, що частина пінеалоцитів атрофуються, а сполучно-тканинний компонент розростається. Таким чином, активно функціонуючі пінеалоцити заміщаються сполучною тканиною, і синтез мелатоніну, відповідно, буде знижуватись. З віком шишкоподібна залоза зменшується в розмірах, а фосфати і карбонати кальцію, які пов'язані із органічною матрицею зруйнованих пінеалоцитів, відкладаються у вигляді ось таких кристалів, які називаються мозковим піском. І таким чином кількість пінеалоцитів зменшується, а кількість мозкового піску збільшується. Оскільки максимального розвитку епіфіз досягає до 7-го року життя, то пік рівня мелатоніну буде спостерігатись саме у ранньому дитинстві. Після 7-го року життя починається інволюція епіфізу і, відповідно, рівень мелатоніну буде знижуватись. Мелатонін характеризується широким спектром біологічних та фармакологічних властивостей. І також мелатонін є природним адаптогеном, тому що він значною мірою підвищує функціональну активність багатьох систем організму. І саме епіфіз є тим органом, який запускає стресорну реакцію, посилюючи синтез мелатоніну. Епіфіз також регулює фотоперіодичність органів і систем організму, особливо його циркадні ритми, тобто коливання активності клітин, які обумовлені зміною дня і ночі. А також епіфіз регулює і активність репродуктивної системи. Як фармакологічний препарат мелатонін призначають з метою профілактики та лікування розладів циркадного ритму, сон і спання, які можуть виникати при десинхронозі, тобто зміні часових поясів. Також мелатонін призначають при порушеннях сну, включаючи хронічне безсоння, особливо у людей літнього віку, яке і обумовлено зниженням вмісту мелатоніну у крові. Також мелатонін призначають для підвищення розумової, фізичної працездатності, для полегшення стресових реакцій та депресивних станів, особливо тих, які мають сезонний характер.
Мелатонін володіє і антиканцерогенним ефектом, тому що він гальмує мітози на рівні метафази. Також мелатонін є і потужним антиоксидантом, і він легко проникає крізь мембрани клітин і може нейтралізувати руйнівну дію вільних радикалів. На рівні гіпоталамусу мелатонін блокує секрецію гонадотропних гормонів гіпофізу і тим самим він гальмує статеве дозрівання. І оскільки після 7 років починається інволюція епіфізу і починається зниження рівня мелатоніну, то це запускає гормональні механізми статевого дозрівання. І при патологіях епіфізу спостерігається передчасне статеве дозрівання. Ми з вами можемо на слайді побачити фотографію дитини 3 років, зріст якої становив 1,10 м, і у цієї дитини спостерігались вже розвинені вторинні статеві ознаки. І давайте з вами розглянемо тести, які можуть у вас зустрічатись на тестах на іспиті КРОК1 із двох дисциплін – із анатомії та гістології. Починаємо з анатомії. В ендокринологічне відділення надійшов хлопчик 9 років із ранніми вторинними статевими ознаками, функція якої залози порушена. Оскільки шишкоподібна залоза гальмує синтез гонадотропних гормонів, то при порушенні функції шишкоподібної залози буде спостерігатись передчасне статеве дозрівання. До лікаря-ендокринолога звернулася мати дівчинки 9 років зі скаргами на збільшення молочних залоз, кров'янисті виділення із піхви, посилений ріст волосся на тілі та в ділянці зовнішніх статевих органів. Яка із ендокринних залоз, яка гальмує передчасне статеве дозрівання, у дівчинки вражена? І знову ж звертаємо увагу на те, що у дівчинки розвинуті вторинні статеві ознаки, і саме це буде свідчити про враження шишкоподібної залози або епіфізіс церебрі. І тест, який може у вас зустрічатись у блоці гістології. На слайді зображено орган ендокринної системи, він оточений сполучно-тканинною капсулою, від якої відходять трабекули, перетинки до центру органу, поділяючи його на часточки. Кожна часточка містить два типи клітин – це нейросекреторні пінеалоцити, клітини з відростками в центрі часточок, та гліальні клітини, астроцити на периферії. Що це за орган?
Цей орган епіфіз, тому що його зовні вкриває сполучна тканина капсула, від якої всередину відходять перетинки, які поділяють орган на часточки, і кожна часточка буде складатись із двох типів клітин. Це пінеалоцити, які є специфічними клітинами епіфізу, і другий тип клітин – це гліоцити. Тож правильна відповідь – епіфіз. Я вам дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато цікавої інформації. Дякую за увагу. До побачення!